З приводу того, що зараз є на фронті. От росіяни е, всіляко намагаються потиснути на Херсонщині, показати свою, принаймні, показову таку активність на Херсонщині. Вони е, вчора буквально, ні, позавчора це було, вчора з'явилося відео на Куп'янщині, вже Оскіл із технікою намагаються штурмувати. А ваші відчуття, що буде далі на фронті, як буде розгортатися ситуація, з огляду на, ну, навіть на, на те виснаження росіян, яке ми бачимо об'єктивно зараз, що вони стало менше бронетехніки, коли, в яких часових параметрах, чого ми можемо чекати? Наприклад, там квітень, бій за Покровськ, чи, чи може ні, я не знаю.
Ну, перш за все, що хочу сказати. Те, що історія з штурмом Херсона, вона дивна, тому що, ну, нападати через велику водну переправу з берега, який знаходиться нижче, форсувати берег, який знаходиться вище, це можливо лише за умови втрат, які поніс колись Радянський Союз при форсуванні Дніпра в часи Другої світової війни. А там можете почитати, там втрати були просто шалені. І там перспектив нема, але, ну, так намагаються вони, знаєте, як десь прощупати, а вдруг в нас там слабко, і у них пройде. Хоча сенсу в цьому ніякого немає. Е, бачите, артилерію вони там стали працювати, на щастя, для нас набагато менше, але от зараз намагаються, знову ж таки, ну просто м'ясом, жертвами своїх солдат, знову таки якось нас збентежити. Куп'янськ, я думаю, що Куп'янськ він залишається. Він залишається сам, ну, Куп'янськ як його...
Я, я не лише про Куп'янськ кажу, я кажу загалом про, про фронт.
Да, Куп'янськ вузловий буде, він, він і залишається для росіян стратегічно важливою точкою, тому там потрібно очікувати продовження від них ескалації.
Я,
Ну і все ж таки головний напрямок для росіян є Донецьк. І я б не казав про перспективи квітня. Я думаю, що росіяни будуть намагатися...
я умовно сказав квітень, я так, знаєте, ну, якби, ну,
Так, я думаю, що нам зараз потрібно казати про перспективи того, що будуть робити росіяни до середини лютого. Тому що з моменту, от вони розуміють, що, ну, зміна адміністрації в США, непередбачуваний президент, який з одного боку ніби хоче зупинити Третю світову, з іншого боку він може, ну, він нам, наприклад, дав колись джеб.
підкинути дровіше в цій світовій війні.
Да, він може так, а він може сказати, ну окей, Америка зараз завершить Третю світову тим, що американська авіація, вся контингент, який є в Європі, прилетить в Україну і розіб'є російську армію на землі. Таке теж може бути. Ну, ми ж не знаємо, що у цієї людини в голові. Скаже, Україні ми зброї не дамо, але ми просто самі прийдемо і там зачистимо все, щоб не було зони конфлікту.
До речі, британський прем'єр-міністр в розмові з Зеленським сказав, що не виключає появи британських військ в Україні. А може...
Ой, вже Макрон теж не виключав. Я оце, я, знаєте, я був колись, може, от Коли я чую ці заяви, я просто, за-, дивіться, у нас, перш за все, йде сухопутна війна. Просто зайдіть і подивіться на чисельність сухопутних військ сукупну Франції і Британії, так от у них вся сукупна чисельність, це, ми розуміємо, з штабами, з логістикою, всім, на двох складає двісті тисяч чоловік. двісті тисяч чоловік – це вся сухопутна армія Великої Британії і Франції разом взяті. Ну, ми розуміємо, що...
Ну, от активні військовослужбовці всі військ Великої Британії, зараз дивлюся, сто сорок вісім тисяч. Це, вочевидь, ну, не всі сухопутні. сто сорок вісім тисяч – це все.
Ну так. От них можна подивитися, там, що сухопутка в них щось там вісімдесят-дев'яносто тисяч. Ну, це не про що. Тому залишимо ці заяви, як то кажуть, поки що. Ну, не виключайте, не виключайте. Не будьте як детектор, не будьте як світло. Е, тому е, потрібно розуміти, що основний напрямок буде і бої за Покровськ, це наша перспектива сьогодення, це перспектива січня місяця. І подальша окупація е, Донецької області – це також перспектива січня, тому що мені здається, що росіяни максимально активізуються, кинуть в січні сили для того, щоб зайняти якомога більшу територію, частину території Донецької області. Тим паче, що якщо їм вдається окуповувати Покровськ, то в них уже там далі йде дорога на Славянськ-Краматорськ, і от вони починають, якби, скажімо так, наступну фазу окупації Донбасу. От Покровськ, це, скажімо, був, а це та фаза, яка почалась в Авдіївці, вона умовно завершиться має е, взяттям Покровська і повною окупацією Часового Яру. І наступна, це вже від цього рубежа вони мають рухатися напрямку Донецька.
А ви думаєте, це під силу росіянам в, тим, в тих їхніх е, нинішніх можливостях? Це, чи це ви спеціально так накручуєте е, очікування, щоб нехай вони будуть гіршими, а потім виявляться хорошим сюрпризом?
Ні, я, я дивіться, я не накручую очікування, я кажу, як я розумію логіку, логіку ведення бойових дій ворога. Щодо можливостей, так, ми бачимо, що в них є, наприклад, ті ж проблеми з бронетехнікою. Тим не менш, браку боєприпасів в них завдяки Кореї немає. Плюс ми бачимо, що Північна Корея почала тягти в Росію вже певні одиниці артилерії, наприклад, їм так старенької, але там у них, наприклад, там є сто сімдесятиміліметрова там важка от така гаубиця, вони їх нібито почали постачати росіян. Це щодо того, що, пам'ятаєте, у росіян зношуються стволи через активну роботу, і вони їх намагаються, типу, замінювати е, чимось іншим. От корейці вже їм почали арту потихеньку підганяти. Е, так, з бронетехнікою, думаю, що Корея зможе допомогти якось сильно вирішити питання. Ну, були нібито Новини про те, що ніби корейці можуть віддати свої танки, це фактично Т п'ятдесят п'ять корейського виробництва росіянам. Ну, можливо, подивимось. В цьому плані питань немає. І вони будуть, і, але чисельна кількість, вони поки що, не дивлячись на просто шалені втрати, їм поки що вдається підтримувати чисельну кількість особового складу на території України. Кажуть, що ніби навіть вона трошки зростає. Тобто кількість м'яса вони будуть сюди заганяти просто шалено. І тут питання в тому, от підбиваючи підсумки року, я вважаю, що е, наше військово-політичне керівництво абсолютно провалило мобілізацію. І ті проблеми, які ми в тому числі маємо зараз на фронті, вони багато в чому зумовлені тим, що ми провалили мобілізацію. Всі провалили мобілізацію. Нас провалили мобілізацію, починаючи від Верховного головнокомандуючого, Генерального штабу, Міністерства оборони, Верховної Ради України, яка шість місяців приймала цей закон. Ну, ну є ж час подумати, так? Після того, як він імплементовувався ще два місяці. Ем, ну, тобто це, я вважаю, що...
Я вважаю, Андрію, ви не називаєте головну інституцію в цьому всьому. Це Кабінет міністрів, тому що я вважаю, що все, що зараз відбувається в країні, за це е, несе відповідальність Кабінет міністрів, е, і дуже незаслужено багато в чому там критикують військових, в тому, де Кабінет міністрів має е, справді свою роботу.
Я ж скажу всі, я сказав, всі гілки влади. Тобто в цьому немає одні одного. Тут всі комплексна вина. Це, знаєте, вина за попередньою змовою ніби. Тобто, я ж кажу, починаючи від от, вся законодавча, виконавча і судову туди ж гілку влади. Всі, вся влада винувата в цьому. Влада провалила мобілізацію. В цьому є проблема. Але ж дуже зручно, коли ти можеш спихнути щось або на військових, або на недостатню підтримку від наших партнерів. Так? Ну, завжди є на кого перевести стрілку.
Словом, більше власних зусиль, працюємо над цим, навіть інформаційно підтримуючи ті речі, які вимагаючи ухвалення тих речей, про що там говорили. Я вже не буду їх тут називати, але, але їх, їх є мільярд. Ми, в принципі, наближаємося з вами, Андрію, до того, щоб підбивати підсумки року, тому що це наша, по суті, крайня буде зустріч в цьому році. Про росіян говорити, напевно, не варто, хоча є там на що на звернути увагу, скажімо так, і в їхньому економічному становищі, і в військовому становищі, і в інших речах. Політично говорити там про ймовірні подальші дії Трампа, це теж дуже складна категорія, тому що Трамп надзвичайно непередбачувана особа, і передбачати політику в цьому сенсі, ну просто не те, що немає сенсу, це все гадання на кавовій гущі, трішечки, трішечки. А от говорити про свої власні зусилля треба. Тобто, незалежності від того, що буде далі, а я, до речі, сьогодні таку думку цікаво почув, я з нею згоден, що коли Трамп говорить про швидке закінчення війни в Україні з метою того, аби відмежувати світ або зупинити паростки розростання майбутньої Третьої світової війни, то, вибачте, пане президенте обраний Сполучених Штатів, як сприймати ваші заяви, коли ви починаєте агресувати по відношенню до Панами, щодо Панамського каналу, що, мовляв, зараз ми собі повернемо її над, над ним контроль, щодо острову Гренландія, який в власності Данії, що це ж теж Штати встановлюють над ним контроль, що спричинило до офіційної заяви вчора данського уряду, що вони збільшать свою військову присутність на острові Гренландія. Ну, тобто, ви себе ведете доволі, пане Трампе, так імперіалістично по відношенню до інших країн.
Запропонува-, запропонувати, запропонувати Канаді стати п'ятдесят першим штатом, так? При тому, що, ну, от прозвучала така, ну, така пропозиція, і от вона мені трошки віддає дикістю, тому що це, ну, якби це є невігластво, оскільки Канада не є класичною незалежною країною. Канада є британським домініоном. Тобто, не дивлячись на те, що вона має, по суті, всі права щодо самоурядовного, ну, як щодо самоврядування, як незалежна країна, але якщо взяти можливість приєднання території Канади до будь-якої іншої держави, наприклад, до США, то це не може вирішити Канада, тому що Канада, всю ж територія Канади, це є е, фактично частина, як і Австралія, це частина королівства Велика Британія, просто з дуже широкою автономністю. І все. І люди, які, ну, знаходяться при владі в Сполучених Штатах,
Андрій, ви тут, ви ж тут пішли в ці, в юридичні категорії. Я веду до того просто саму логіку.
ну, просто мені, ну, для мене це дивно, що, ну, якби люди, тобто, це, це дико, це дикість.
Дивно.
Такі заяви, це є дикість.
Це дико.
Так, плюс те, що Дональд Трамп раз на тиждень в себе в соціальній мережі X, колишній Twitter, проводить питання, чи ви підтримуєте, чи ви підтримуєте Україну, yes or no, і дивляться статистику, ну, хто йому, як будуть його підписувати.
Ну, але я, я веду до того, що яким би він таким контроверсійним чоловіком не був, зараз передбачити щось важко, тому, тому я, власне, це була така моя підводка до того, що треба звертати увагу на те, що ми робимо, які наші задачі наступного року, що нам робити попри все. Тарас Чмут от учора давав інтерв'ю «Українській правді» і казав, що жодних заморозок – це для нас негативна історія, тому що нас просто-напросто на, надурять. От, так скажімо.
Так.
От. Е, і треба робити самостійні речі. Самостійні речі, що це може бути? Покращення управління, Керування як е, галуззю оборонно-промислового комплексу, так і військами. Ми чули обіцянки перейти на корпусну бригаду систему. Щось ці обіцянки поки що канули в лету, якось немає цього всього. Да, дуже давно багато чого обіцяють.
Я вже десь майже рік чую от ідею про те, що перехід на змішану систему
Ні, ну зараз же було заявлено до кінця листопада, що вже от ми якби перейдемо, ну нема. Нема. Сьогодні вже кінець грудня, нема. Нема, знаєте, я пригадую, в березні цього року була заява від Міністерства оборони про те, що вони створять посаду військового омбудсмена. І все.
немає.
Тиша, штиль. Поки не з'явилася історія про двісті одинадцяту понтонно-мостову бригаду е- щодо тих всіх подій, які там відбувалися, Кам'янець-Подільську бригаду. Е- і знову виходить Міністерство оборони і каже, ми створимо посаду військового омбудсмена. Ну, тобто такі. Ми навіємо зараз е- такого туману в очі. Тобто багато речей треба робити. Це питання до нашого е, вертикалі управління, нашої власної української. Інше питання – це збройового виробництва. Я, знаєте, Андрію, дуже-дуже-дуже з надією дивлюся на те, які зараз поки що анонси робляться про щодо зброї, але зараз не лише анонсами. Ті всі удари, про які ми згадували, це так само по території Росії летить якась цікава зброя. І от щодо такої цікавої зброї, буквально на днях видання «Економіст» пише, що Трембіту, таку ракету, ерзац-ракету, яка ледь не на двигуні аналогу німецької Фау один часів Другої світової війни, будемо ми розробляти, яка полетить до Москви. До речі, дуже так цікаво, символічно, типу Фау один полетить до Москви. Словом, що думаєте з цього приводу?
Ну, не на двигуні, як Ф А один, скажімо так, з компоновкою, з компоновкою, да, з компоновкою такою.
На аналогу, на аналогу такому. Угу.
Ну, у нас, ми багато чули, у нас є, скажімо, багато перспективних розробок. У нас були заяви президента України, що ніби вже знаходиться на стадії випробування українська балістична ракета з дуже перспективними.
Угу.
Але, враховуючи враження певних цілей, які ми бачили на території Росії, мені поки що, ну я поки що не побачив, щоб там десь прилетіла українська балістична ракета.
Баліст.
Так.
Ну, бачите, були чутки, Андрію, про е, не Торопецьк, а перший арсенал ГРАУ, який е, було уражено.
Так, от що ніби по ньому, враховуючи, скажімо так, ступінь ушкоджень, що туди, да, що, що ступінь е, тих руйнувань, які там були, і відстань, ну, що це, скоріш за все, що була ракета, ну, будемо так, скажімо, в сухому залишку зведемо до того, що те, що туди прилетіло, несло в собі дуже серйозну за вагою бойовою і вражаючою здатністю бойову частину, тому що ефект був доволі серйозний.
Руйнування. Да?
Враховуючи все це, от, у нас, так, у нас ніби є багато, у нас там є ж так наш там паляниця, яка от Ну, на, ну там от дрон, блін, ну це такий маркетинг, ну це крилата, от мені пояснювали, якби люди дотичні безпосередньо до розробки виробництва ракет, що ні, це крилата ракета, просто вона використовує цікаву ідею, що вона замість пускового шасі класичного запускається, скажімо так, з коліс землі. Тобто використовує, ну, шасі як реактивний літак. А далі по своїх характеристикам польоту, бойового навантаження і всім іншим, вона фактично є звичайною там крилатою ракетою певної середньої радіусу дії.
Тобто Фау один теж можна було би таким, за такою аналогією віднести до дрона.
Ем,
Ну, дуже схоже на Фау один, кажу, німецьку ракету теж можна було назвати дроном, точно так само.
що-що? Ну, Фа один запускалася з цих, господи, з рей, з, скажімо так, рейкова направляюча з, по суті, катапультою. А далі вмикався реактивний двигун. Е, тому, ну, нема. Це крилата ракета. Це от з, з, з появою Фа один у нас з'явився вид зброї крилата ракета. Не потрібно, знаєте, намагатися щось велосипед назвати е, веломашиною, і він від цього велосипедом бути не перестане. Тобто, а ми кажемо, ми щось нове вигадали. Не потрібно. Давайте краще зробимо класично, відповідно до класичної номенклатури, просто якісний продукт. Так от, у нас зараз, так, дійсно є багато перспективних розробок. Основні наші, скажімо, я, от проблеми, які нам потрібно вирішувати в цьому плані, от в плані ракет. Нам потрібно, я вважаю, що наше Міністерство оборони має все ж таки, у нас немає зараз можливості, знаєте, як по аналогії до Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, розміщувати замовлення, давати можливість замовникам надсилати там чотири або п'ять варіантів від виробників, які є прототипів, потім проводити, скажімо, військові і випробування і обирати один варіант, який стане на озброєння. Тобто класична модель поведінки для Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. У нас просто на це все часу немає. Тому нам потрібно зараз, щоб Міністерство оборони, воно, знаєте, як то на більш ранньому етапі все ж таки, воно на більш ранньому етапі могло визначитись. От у нас, наприклад, може бути своя українська ракета крилата повітряного базування. Теоретично може бути. Тобто аналог
Поки що ми про неї взагалі нічого не чуємо.
так, аналог Storm Shadow. Окей, нам потрібні крилаті, там, вообще, ракети наземного базування. Так, окей.
Давайте ми визначимо, що от у нас є одна ракета, яку ми визначаємо для себе як за своїми характеристиками і потенціалом для подальшого розвитку, як перспективну, і наші ресурси вкладаємо в неї, зокрема для того, щоб як можна швидше її запустити в серійне виробництво і це виробництво намагатися масштабувати. Тому що цілей в глибині ворога, ну там, отримати можливість крилатими ракетами Україні реально бити вглиб території ворога на п'ятсот кілометрів дуже сильно змінить навіть картину експлуатації росіянами їхньої тактичної авіації. Ми їхню тактичну авіацію фактично від, відсунемо на граничний, ну, скажімо, за межі їх бойового радіусу. І це було б дуже важливо для нас. Ми зможемо їхню логістику знову ж таки відсунути. І тому, ну, нам дуже потрібна ця зброя, і хотілося б її побачити. Далі це у нас є розвиток нашої балістики, це те, що стосується крилатих ракет. Тобто визначитись з однією, ну максимум двома моделями, але при тому, щоб вони мали різний, скажімо так, ну, спосіб застосування. Можливо, вони були б, одна буде середньої, а інша буде великої дальності. От сконцентрувались, є там дві моделі, окей, ми вкладаємо наші ресурси в них, максимально співпрацюємо і даємо можливості для їхніх проєктувальників і виробників. Таким чином пришвидшуємо її серійне виробництво і, відповідно, використання. По-друге, що стосується балістики, ну, от ці розмови про те, що от уже десь, то ми вже ніби її використовували, то ми вже ніби, ніби от на завершальній стадії випробування. Давайте менше говорити і все ж таки більше, скажімо, і пришвидшимо отримання. Нам достатньо одного оперативно, один нам потрібен оперативно-тактичний ракетний комплекс, як балістич, який використовує балістичну ракету. Пояснюємо всім, це має бути український аналог з комплексу «Іскандер-М». Все, от у нас має бути український «Іскандер-М», і як ми бачимо, повірте, російська система П П О буде такою, ну, буде навряд чи еф-, дуже ефективною проти балістики, якщо навіть, ну, для нас більш сучасними західними зразками це має от такий, ну, якби ряд проблем. Тобто ми бачимо, от статистика по балістиці, на жаль, для нас дуже невтішна. І тому саме через ефект, високу ефективність балістичних ракет проти пострадянських зенітно-ракетних комплексів нам вона дуже необхідна. Як ми бачили, там, коли ми використовували ракети «Етакамс», З Етакамсом, при тому, що Етакамс навіть як балістика, ну, має доволі, ну, такі, як для балістичної ракети, скажімо, не найвидатніші ніби параметри щодо швидкості. А, тому і тим не менш з ними вони споратись не можуть. Ця зброя нам потрібна. Потрібно далі розвивати виробництво наших дронів.
Ні, ну, а по трембіті, Андрій, от якщо конкретніше, по трембіті, якщо говорити, то те, що вона там пише, Економіст долетить до Москви, така буде дуже дешева, двигун там ледь не двісті доларів.
Можливо,
Я не вірю, що двигун може бути двісті доларів, чесно кажучи.
я, е, вибачте, реактивний двигун за двісті доларів, ну, це не, це неможливо. І, ну, не знаю, ну, як може бути, ну, навіть там, ну, найпримітивніший реактивний двигун, напевно, тим паче двигун, з який пал, ні, ну, це те, що вона може бути дешевою, так, те, що вона може мати за рахунок от такої, ну, скажімо, архаїчної компоновки, е, бути дійсно там, ну, здешевлено, що якби двигун не потрібно інтегрувати е, в фюзеляж. Е, це може дійсно здешевити, але питання до того, а як в неї буде з маневреністю, тому що, знову ж таки, від двигуна залежить маневреність, як ти з дешевим двигуном зробиш маневрену гарну крилату ракету.
Ми йдемо на здешевлення таких от, е, механізмів.
Е, по-друге, питання там щодо цієї компоновки з двома крилами, як вона її буде, наскільки ефективно вона її буде використовувати.
Ну, і я не знаю, насправді, чи це з-, чи це так справжня, справжнє фото такого, ну, насправді, це...
Так це не фото, це видно, що це рендер.
Ну так, це рендер, тобто, я, чи вона буде такою, а біс його знає, якою вона буде, насправді.
Це так. Так, ми поки що з приводу цього не можемо мати, от, ну я ж кажу, от у нас там ніби були от паляниці, так, перед, на День Зе Се У передавалися вже до армії, ми бачили якісь там ракети.
Пекло, пекло.
Пекло, пекло, так, а, вибачте, так, пекло. І я можу вже сказати, що от я побачив кадри, які були зблизька, і от, ну, таке, знаєте, що до якості виробленої продукції в мене є певні питання. От я одразу по фюзеляжу, по його якості побачив, що в мене питання вже є щодо якості цих ракет.
Але це, дивіться, ну, у вас є питання, але насправді це ж, це ж про питання здешевлення.
Відповідно, одразу.
Тобто ми йдемо на максимальне здешевлення продукції. Чи це правильний хід? Тому що раніше, ну, слухайте, теж, е, про еф пі ві-дрони, я думаю, е, сивочолі дядьки в Генштабі могли сказати на початку повномасштабного вторгнення, що, ну, є питання, ну, що таке еф пі ві-дрон, ну, яку він там шкоду несе?
Ні, про, за, я, я хочу сказати навіть не про еф пі ві, про, по, по, тому, як такі досвідчені військові бачили Мавік, от, вони могли тобі сказати, типу, хлопчик, слухай, піди там, знаєш, якщо ти хочеш у вільний від, у вільний час можеш піти десь погратися.
Ну, а зараз це... Да, весі-, ве-, весілля йде познімає весільним дроном.
Це цитата. Ні, ні, мені, ну, я знаю, чув, що от, може піти погратися. Це цитата одного поважного військового, який, на щастя, вже на даний момент не знаходиться у Збройних силах України.
Е, і, ну, здешевлення – це дуже добре, але теж не потрібно, знаєте, не потрібно, щоб потрібно витримати цей баланс між здешевленням і ефективністю. Наштампувати велику кількість дешевого непотребу, яке не буде мати достатньої ефективності по враженню цілей, це теж не потрібно, це просто, ну, дарма витрачені кошти, погодьтеся. Тобто потрібно розуміти, ракета, так, здешевити ракету – це дуже добре, але сам по собі ракета є більш технологічним вирібом е, по порівнянні з, наприклад, тим же дроном. Здешевити максимально дрони, враховуючи їх тактико-технічні характеристики, в цьому є абсолютна логіка. Здешевити ракету, зробивши, скажімо так, приведши її ефективність до нуля, не зовсім є правильно. Я вам зараз поясню на прикладі. От є відносно е, стратегічних крилатих ракет, от тактична, скажімо так, крилата ракета, яку використовують росіяни, умовно аналог Storm Shadow Scalp G, це оці ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять.
Мгм.
В тій же ніші, ті ж тактико-технічні характеристики, там дальність до трьохсот кілометрів. І вони от пішли по, от при її подальшій розробці, вони пішли по, ну, скажімо так, шляху її здешевлення. І можете в результаті подивитися на ефективність цих ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят.
Ну, їх всі збивають майже.
І в них там взагалі їх перехоплення відбувається на рівні там ледве не дев'яносто вісім відсотків. Тобто, ну, в порівнянні з тими ракетами, ну, великими стратегічними, тут взагалі близиться до нуля ефективність. Як у, ш-, у шахеда, напевно, трошки більше. От вам і результат. Тому, на, на, я ж кажу, зроб-, виробити велику кількість таких ракет, які будуть, ну, гаразд, ми їх п'ятдесят відправимо і побачимо таку ж статистику від росіян, як ми бачимо у нас, що у нас буде там сорок дев'ять з п'ятдесяти збила, а одна взагалі вона, ну, в ціль не влучила, або навіть якщо долетіла, то достатньо вражаючого ефекту не мало. Тут таке питання. Розумієте, що відстань до Москви – це не лише на карті лінійкою, а це ще потрібно пройти, використавши ефективний ландшафт місцевості, обходячи системи протиповітряної оборони і, врешті-решт, влучивши в ціль. Тому що Москва, Підмосков'я, там ще з радянських часів велика кількість важливих оборонних підприємств, конструкторських бюро, які для нас становлять дуже велику цінність як військова ціль. І тут питання не те, що ми будемо там по Москві, так, Дубна, Корольова, заводи МіГ, заводи Су, це все для нас є пріоритетною ціллю в цій війні.
Дубна, Корольова, там.
І тому, знову ж таки, моя позиція полягає в тому, от ми зробили Гарну, дешевшу, ніж аналоги, і дуже ефективну колись розробили і виготовляємо ракету «Нептун», яка себе просто фантастично проявила, відсунувши, спочатку відсунувши російський флот від наших берегів, а потім, ну, потопивши флагман, і в подальшому, якби, ми отримали можливість там вже далі, якби, тримати на відстані, і, а потім на відстані ми вже дістали морськими дронами. Оце нормальна взаємодія. Тобто є ракета, є морський дрон, велику відстань посягаємо, розуміємо, на яких рубежах, які ми можемо використовувати. Те ж саме має бути щодо крилатої ракети класу «Земля-Земля». Мені б все ж таки хотілося, щоб ми тут використовували не такий підхід, як ми використовуємо до дронів. В дронах щодо їхньої розробки і еволюції у нас абсолютно правильний підхід, ми їх намагаємось здешевити, при цьому зробити більш ефективними, і тут це працює. З ракетою я вважаю, що все ж таки в нас має бути підхід такий, як в нас був до Нептуна. Все одно вона в будь-якому випадку буде реально дешевше будь-яких західних аналогів.